Всім привіт! Не планувала, не думала, ну як, планувала, але напевно не в це місто, а тут ми так експромтом вирішили поїхати транспортом громадським. Правда, ми ще білетів не маємо, але вирішили поїхати в інше місто. Кажуть, тут у нас така невеличка є різдвяна ярмарка. І оскільки я тут ще на різдвяних ярмарках ніколи не була, але дуже багато бачила різноманітних ярмарок в інтернеті, але переважно показували по величезних містах, там дійсно є на що подивитися, а тут містечко маленьке, тому зараз будемо їхати, будемо дивитися і все покажу, розкажу. Ну, наскільки мені розказували, тут на різдвяних ярмарках можна купити максимум попити, поїсти, так, якихось смаколиків, їхніх сосисок, попити кави або пуншу, або глінтвейну, хто що хоче. І, звичайно, сказали, що є невеличкий каток, але оскільки ми кататись особо не вміємо, і це трошечки небезпечно, зараз попасти в лікарню з якимось травмуванням, ми вирішили, що подивимося, але не будемо пробувати, не будемо брати участь. І, звичайно, подивимося, що йде і коли. І ще хочемо зайти. Тут є такий а-ля турецький, ну не зовсім турецький, мені здається, що в магазинчику там багато різноманітних продуктів, але якраз те, що мене цікавить, це різноманітна ковбаска і, напевно, що гречка. Хочу все-таки купити гречку не 400 грам, а кілограмову або ближче до того, за нормальною ціною, скажімо так, досить, щоб було вигідно. Тому хоча б собі зафіксуємо, де що знаходиться, і уже тоді поїдемо якось і підкупимо продуктів по мірі можливості. Їхати, до речі, на громадському транспорті такого плану досить цікаво. Це я вперше, це взагалі ми вперше. І наскільки я знаю, що можна тут платити готівкою або мати оцей квиточок, який щомісячно оплачують. Поки що квиточка ми очікуємо, напевно, з нового року, але поки ми очікуємо, звичайно ж, можна їздити трошки подивитися. Ще плануємо деякі поїздочки, можливо, в цьому році вже будемо бачити. А поки що зараз трішечки вам покажу, як взагалі все відбувалося. Головне, щоб ми доїхали. Загалом, оскільки я вже це розказую, як ми приїхали додому, загалом ми задоволені. Формуємо трішки спогади. Тут таке розмірене, спокійне життя, особливо от п'ятниця. П'ятниця, там вихідні дні, ніхто нікуди не спішить, всі таким чином насолоджуються життям. І ось ми доїхали, зараз вам покажу, ми зійшли на зупинці. І тут так ми йдемо зараз через міст. До речі, сьогодні у нас 0, навіть мінус 1, мені здається, показувало зранку, а по відчуттях нібито мінус 4. Тому так пронизує трішечки до кісток, але Я вам скажу, ось тут казали, що не обов'язково теплого зимового взуття чи одягу саме на ось такі прогулянки зимове взуття і зимовий одяг дуже-дуже стануть у пригоді. Тому не відкидайте можливості придбати зимовий одяг, але толковий зимовий, не демісезонний, а також не відкидайте того, що потрібно буде теплішого зимового взуття. І ось так я йду, не знаю, наскільки видно, оскільки знімаю я телефоном, а це у нас ніч, і всюди блимають вогні, і воно, можливо, не зовсім так, як би хотілося. Це ми вже йдемо по містку. Не знаю, до речі, досить велика така річка, не знаю, наскільки вона там тягнеться, і звідки вона витікає, і взагалі назву цієї річки не знаю. Але точно на мості дуже-дуже прохолодно. Тому ми ніби так пофотографувалися, походили, але старалися чим швидше перейти. Тут є такі, бачите, що можна лавочки, сідати, відпочивати. Я думаю, що як літом тут можна і відпочити. Але літо то є літо, а зараз зима, тому йдемо швидше погрітися, йдемо, подивимося, там якийсь має бути невеличкий концертик, подивимося, що ж продають, чи є взагалі щось таке цікаве. Скажу вам, враження неоднозначні. З однієї сторони цікаво, з другої сторони, коли ти не знаєш взагалі міста, ну і взагалі ні традицій, ні мови, ні нічого, ні історії, це якось так трішки дивно. І тепер я розумію, чому їздять в інші місця, їздять як туристи з гідами, так? Тобто, щоб людина могла тобі розказати, чому саме тут, чому саме так, як тут заведено, як себе поводити, куди можна піти, що де можна побачити. Так ти швидше можеш зорієнтуватися і, звичайно, якось відчувати себе більш впевнено. Але ми такі дослідники. Тут, до речі, дамба дуже шумить, хоча я голос на задньому фоні повністю весь забрала, тому ви не почуєте, зато ми почули дуже-дуже сильно. І ось зараз заходимо у місто. До речі, тут такий центр невеличкий. Оця площа, де різдвяна ярмарка, вона перегороджена. Зараз покажу вам як. І ну, взагалі, саму різдвяну ярмарку ми обійшли буквально за пару хвилин. Нічого аж такого надзвичайного ми не побачили. Єдине, що ми купили дещо в турецькому магазинчику, потім покажу вам деякі смаколики. Ну, взагалі, отак, коли все в гірляндах, в цих вогниках, воно настрій якось покращує, і сам настрій стає набагато святковішим, як не крути.
І, ну, в принципі, досить цікаво, хоча містечко маленьке, але скажу вам, що в такому невеличкому містечку досить добре було б мати житло. Це так я собі на майбутнє, не знаю, як буде, що буде далі. Дуже важко загадувати наперед і, ну, не потрібно, тому що такі загадування, очікування приносять тільки розчарування. Мені здається, що ми плануємо, а у життя взагалі завжди свій план, і це нормально, тому що той план набагато кращий, набагато вигідніший для нас. Хоча в той момент, коли щось рушиться, йде не так, як ми собі там в своїй голові так сформували, нам видається, що капець, все йде не по плану, все не так, все не то. І ми відчуваємо якесь таке спустошення, розчарування. Але я вважаю, що всі подарунки долі, всі такі зрушення в житті, зміни, якісь форс-мажори треба сприймати покірно, оскільки ми ж не знаємо і не можемо побачити наперед, які ж будуть в загальному ці кінцеві наслідки оцих всіх змін і цього всього нашого не по плану. Тому зараз ми просто гуляємо. Скажу вам, ще рік тому я б не могла навіть і подумати, що я буду ось так гуляти просто по іншій країні. І з однієї сторони відчувати себе трішки як в вакуумі через мовний бар'єр, через таке якесь бентежне відчуття, що, знаєте, є таке відчуття, що ти чужинець. Тобто ти невпевнено себе почуваєш, ти не знаєш, як тут що, які порядки, які закони, ти не знаєш, як правильно себе поводити часом, так? Ти не знаєш, що правильно робити. І через це ти почуваєш себе весь час в такому якомусь збентеженні, напевно, так? У якійсь непевності. Щось в цьому є. Дивіться, які класні картини. Якщо б під певний стиль, було б дуже круто вибрати ось подібну якусь картину собі десь в кімнату. Але це вже такий декор, мені здається, що це саме останнє, що можна вибирати. О, дивіться, який класний жіночий одяг. І тут теж отой піджачок, він не повністю чорний, його не видно, напевно, на камеру. Але він такий темно-тигровий. Тому ця мода тигрова, леопардова дійшла і сюди. Хоча, я вам скажу, помітно, що трішки інша мода тут. Взагалі, сам одяг, джинси, крій джинсів зовсім інший, ніж у нас. Тому і навіть не так. Я трішечки тут переосмислила багато чого і зрозуміла, що не так важливо, напевно, Напевно, нарощені нігті, так? Ну, нарощені, гель-лак, неважливо, так? Тут трішечки це не у пріоритеті, напевно. Не так важливо багато речей, які я колись вважала мега важливими і невід'ємною частиною взагалі мого життя, мого існування, мого щастя. Дивіться, як класно тут. І тепер частково я починаю усвідомлювати, переоцінювати цінності і міняти своє світобачення. Не знаю, чи це добре, чи зле, ну, будемо надіятися, що всі зміни, як завжди, на краще, на перспективу, на майбутнє. Дуже класно тут убрані, бачите, будинки навіть, всюди все так світиться. І я думаю, що я зможу трішечки вам передати оцю таку невеличку магію і, напевно, спокій. Спокій, який, в принципі, на даний момент нарешті уже частково стає моїм вірним спутником. Тому що останні роки я не пам'ятаю, коли я була дійсно по-справжньому спокійна. Як у нас кажуть, умиротворена. Тому умиротворена, умиротворена, боже мій, як це правильно? З гармонією в душі. І хотілося б трішки поділитися з вами от цим відчуттям свята. Чесно кажучи, немає свята, ми ще нічого не обирали і не знаю, чи будемо обирати, чи ні. Напевно, зараз не зовсім до того. Я щось так це відчуваю. Не до того. Але я думаю, що з часом я буду готова і тут щось прикрашати. Можливо, через рік, через два, можливо, треба більше часу. Будемо бачити. Зараз це теж не в пріоритеті. Зараз хотілося б трішки привикнути, зрозуміти, як що відбувається, якось знайти собі місце тут і вже не відчувати себе наскільки чужинцем. Будемо бачити, що з цього вийде. Написала б листа Діда Морозу, але дивіться, який класний магазинчик. Тут, до речі, дуже багато сувенірних магазинів, оскільки в цій країні дуже таки люблять прикрашати будинки. От робити такі, це ніби навіть не скандинавський такий стиль, а, напевно, просто в кожній країні є певний свій стиль. Ви бачите, соляні лампи світяться класно. І різноманітні такі частини прикраси інтер'єру, які для мене трошки дивні, але я б, напевно, теж з часом щось таке хотіла десь поставити в себе в кімнаті.
Якщо подумати, скільки чого я залишила, всяких таких дрібничок, які були мені прям дуже дорогі, то не знаю, чи скоро я зможу, тут, до речі, у нас концертик невеличкий, чи скоро я зможу взагалі ще купляти такі дрібнички. Тобто це якийсь такий замкнутий круг. Ти накупляєш, залишаєш, хоча я ніколи не планувала, що воно так буде, знову накупляєш. Ну, тобто якась дивна ситуація. Але маємо те, що маємо. І ось таким чином зараз ми виходимо і спробую вам, бачите, несу Кока-Колу. Це я купила в магазинчику в турецькому. Ми купили трішки пахлави, ми купили донер, боже, як називається, піде, їхню таку турецьку піцу. Зараз трішки йдемо до водички. Турецьку піцу, яка у формі хачапурі аджарського, так смішно, і може бути наповнена або їхнім тим сиром, beyaz peynir, як воно кажуть правильно, з зеленню, або ж фаршем. От вони покривають тісто фаршем, воно таке специфічне, в принципі, але називається піде, ну, таке, на любителя. І ще наподобі цього піде, в них є ці лахмаджуни, це такі, типа а-ля лаваші, але такі трошки грубші лаваші, теж намазані фаршем. І так ніби навіть не скручені, а просто як завернуті. <laughs> Оце таке крісло, камінь у формі крісла. Не видно нічого. Ну, насправді, дивіться, класно річка світиться. Це просто круто. Навіть моїм телефоном, дивіться, як класненько. Хотілося б все-таки кращої камери, але камеру я з собою чогось не взяла. І зараз трішки шкодую. Зараз покажу вам ще трішки каточка. І будемо вже повертатися додому. Скажу вам так, це невеличке місто, але якщо брати і аналізувати, то, напевно, з такого невеличкого містечка або подібного до нього можна було б розпочинати якийсь життєвий шлях, пристосовуватися, привикати, щось планувати. Тому що в реально великому місті, я вам показувала раніше Касель, то мені здається, що там занадто багато руху і дуже важко на початку зорієнтуватися. Хоча, напевно, привикнути можна до всього. І я думаю, що якщо б так було, що не було б вибору, то, напевно, і там можна було б з легкістю зорієнтуватися. Ну, ми мусили б орієнтуватися, не було б нічого такого складного для нас, оскільки так би нас життя поставило б такі умови. І Напевно, з часом потрібно було б декілька років, щоб вже відчувати себе досить вільно і досить спокійно, навіть в такому рухливому місті. Там і трамваї, до яких я не звикла, там дійсно шалений рух, там треба все встигати, і це відчувається. Таке враження, що місто прям дихає, там не можеш розмірено. А от в таких містечках відчуваєш себе ніби більш не те, що вільно, а спокійно. Рух теж є, звичайно, я не буду сперечатися, люди ходять на роботу, це нормально, так, в кожного свій план. Але я маю на увазі, що саме відчуття, що місто таке більш розмірене і більш спокійне. Може тому, що воно таке невеличке таке. Зараз покажу, бачите, тут дітки катаються. І ми зараз підемо, подивимося, що й до чого. Якщо чесно, в цей момент я вже була досить таки сильно змерзла, тому не могла прям насолодитися тим, як люди проводять час. Тут дійсно ми подивилися, що продають і каву, можна буде попити, але ми вже взяли в магазинчику турецькому каву і глінтвейн. І ось таку ми купили баклаву. Я все-таки переплатила, як не крути, але вона досить смачна. Тому всім гарного вечора, хорошого дня і спокою, наскільки це взагалі на даний момент можливо. Па-па-па.